<clears throat> Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Продовження наших походів по білі грибочки, і не тільки по білі, а й по червонячки, підберезовики. Так, низини Карпат, 9 годин 40 хвилин, 10 градусів тепла. От. День сьогодні субота. Я вже пояснював у минулих фільмах, що відео виходить на другий день. Переважно так. Числа я взагалі не пам'ятаю. Вони мені не потрібні. А от ні, пам'ятаю. Вони в житті потрібні дні. А числа мені ніякої ролі не грають в моєму житті. Значить, слава Україні! Героям слава! О, надіємося, на щось надіємося. Надіємося знайти декілька білих грибочків. Небагацько, але надія на декілька грибочків є. Я казав, вроді 10 градусів тепла. Сьогодні один. Один буду цей край розслідувати. Ну, мета така є, що трошки зробити розвідку, попробувати знайти якісь нові місця на білі грибочки. Як завжди, буде щось цікаво, то будемо на зв'язку. От цікаво зараз. Підходимо до перших місць білих грибочків. Я не думаю, що вони тут є, але подивимося. Подивимося.
Не бачу. Не бачу, що любить десь тут вирости. Мухоморчик є. Мухоморчик є. Папільчка. Білячок ще не виріс. Нічого, в майбутньому будемо надіятися, що він виросте. Ох, які перші білячки. А до того я йшов, то пройшло хвилин 7. А до того я знайшов отакі от червонячки. Ну, а тут такий білячок переді мною. Класний. О, а тут ще один білячок. О, сила. Більше я не бачу. Який у нас третій білячок за короткий період часу. Ну, чи з нього щось буде? Ой, сумніваюсь. Ох, який красотень. Такі грибочки приємно знаходити. Який грибок із землі показався. Грибочок ялиновий. Якийсь його найвищий гатунок. Ось такий. О, він на мене чекав. А березячок. Ось такий во. Ох. Ох, який красок. Ніжка грубенька. А симпатя. Яка краса. Грибники підходять.
За такими булочками я сюди прийшов. На це містечко. От яка булочка одна. А тут яка. Ух! Це мені подобається. От. Ще один пузатий грибочок. А, краса. Березюк. Ось такий вовін. Березючок білий. Які милі білячки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грибочків. Щось потрошки, потрошки та й назбирується. От і на завершення наша поїздка до лісу по білі грибочки і не тільки білі, але й червонячки. Я рахую, поїздка вдалася. Показую результат. От результат. Так що поїздкою задоволений, будемо направлятися додому. Ну, а вам бажаю, ну, 100 крат то трохи забагато. Зато я й говорю, 20 разів більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Ну, як завжди, не забувайте, ви в себе вдома. Хоч би в лісі, ви все одно в себе вдома. Будьте добрі, не смітіть в себе вдома. Не засмічуйте нашу державу. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Хай вам щастить, до побачення, до скорої зустрічі. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею.